Доброго дня. Доброго дня всім. Поки збираємося. Е, Лена, може ти даш інформацію у нас по этим по могилам? Всім уже видно. Да, да. Хто хоче, пускай включається, да? Доброго дня ще раз. Я поки збираюся, хотів би таку підняти питання по поводу от військових, які загибли, і хто хоче там приєднатися, може до нас це, цим займається секретар городського совета, Лена розкаже. Да?
Да, колеги, я думаю, всіх вітаю. Я думаю, що е, всі в курсі, що ми хочемо зробити таку алею шану. Вона буде в прямому.
Ми вже робимо, працюємо над цим.
Да, е, вже ми туди виділяли е, ще в минулому році е, кошти на відеоспостереження. Там воно зараз знаходиться в процесі встановлення. Да, Петро, майже завершили там камери встановлювати. Е, В Приморському парку, праворуч від колонади, є відокремлена алея, досить широка, гарна, там є е, лави, тому, тому вважаємо, що це місце буде підходити для цих цілей.
Ілля.
Я знаю, що з багатьма обговорювали і всі підтримали. Е, стосовно того, як процес відбувається, для того, щоб це замовити такі стенди безпосередньо, є вже приміру, я знаю, де це робити, тому що я спілкувалася з людьми в Одесі, які робили такі в вигляді кубів, можливо, ви бачили.
Вот нашел.
В чому проблематика якби, нашої громади? В тому, що, ну, на жаль, дуже на жаль, але у нас не десять і не двадцять загиблих, ви самі знаєте, тобто кількість Кількість є. І тому е, потрібно детально опрацювати всю інформацію, яка, яку ми повинні були отримати офіційно. Е, ми повинні е, дуже відповідально ставитися до е, того, щоб не було, як мені розповідали також в інших містах, коли, коли родичі загиблих підходили і фломастером виправляли помилки там у прізвищах або у даті народження, або даті загибелі. Тому ми так, можливо, комусь здається повільно, але робимо це. І потрібно, звичайно, якісні фотографії, які узгоджені із родичами. Тому, якщо хто з вас може в цьому питанні допомогти, хто там знайомий, хто хоче там до мене приєднатися в цьому плані, для того, щоб ми це зробили швидше, можемо попрацювати і закінчити вже збір всієї повністю інформації для того, щоб дати вже замовлення і для того, щоб люди виготовили ці стенди, і ми їх встановили і урочисто відкрили. Якщо у когось є якісь з цього приводу думки, можете до мене підходити і будемо разом це робити. Дякую.
Добре, Рома, ти, значить, всім директорам, де в нас же є дошки, ці дошки є, щоб всі директора Лені до, до п'ятниці дали, в них є всі дані, в них, ну, ті фотографії, які вже погоджувати, може, і не треба, тому що вже їх раз погодили, ці, ці фото. У нас є достатньо, щоб треба всього. Це дуже серйозне питання. Ми ж розуміємо, не дай Бог, що десь і хтось батьки, чи хто там жінка прийде, буде виправляти.
Щоб не було сорому.
Да. Це треба десять разів перепровірити і тоді робити. Ну, всі зрозуміли, де, да, це? Зрозуміло. Ну, там, якщо хтось хоче, ну, може, працюємо в цьому, якщо, може, хтось хоче предложити якесь друге місце, то будемо розсматривати. Ну, ми думали і возле, біля ісполкома тут, і там, і там, тут місця у нас просто не хватить.
На жаль, так, у нас місця не вистачить, і ми розуміємо, що потрібно буде, можливо, неможливо, скоріш за все, ще потім після встановлення, ще додаткові потім встановлювати, тому маємо на це розраховувати.
На жаль, так, да. Звісно.
І е, я говорила дуже багато мешканців, спілкувалася і в Фейсбуці, і так просто наживо, і з військовими спілкувалася, і з організаціями, і просто з тими, хто зараз служить. І, в принципі, всі погоджуються з цим місцем.
Добре, дякую. Це дзвінить чи мені в ушах дзвонить?
Це ж це не тривога.
Ні, що це те саме. Так, на сесію прибуло двадцять сім депутатів. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. На засіданні сесії присутній радник начальника Одеської районної військової адміністрації Василь Бугайчук. Ну, привітаємо.
Так, шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. двадцять вісім за. Дякую. Рішення прийнято. У розпорядженні про скликання сорок другої сесії включено сім питань. Е, в когось є зауваження, пропозиції? Якщо нема, прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. двадцять вісім за. Дякую. Рішення прийнято. Пропоную провести засідання за п'ятнадцять хвилин. Нема інших пропозицій? Якщо нема інших пропозицій, прошу голосувати. двадцять вісім за. Дякую. Рішення прийнято. Питання номер один. Про виконання бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Доповідає заступник міського голови Наталія Яволова. двадцять третій рік. Всі знаємо, треба доповідати, Наталія? Не треба, да? У вас є проєкт рішення на руках. Якщо не треба, дякую, Наталія. Тобто пропозицій ніяких нема. Прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять вісім за. Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської ради на двадцять четвертий рік. Затвердженням рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот шістнадцять. Ну, доповім я, ви не знаєте, чого ми сьогодні на сесію зібрали. Ми виділяємо два мільйони вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень нашим військовим, мільйон триста тридцять шість кома п'ять виділяємо на машину нашому батальйону. Друге питання, сто дев'яносто тисяч виділяємо на гуми, шини. Також виділяємо мільйон триста гривень на На безпілотники і тепловізори. Тобто у нас це, будемо так говорити, кажемо, пробний варіант, і е, я думаю, що за наші кошти там в перший раз за, за місцевого бюджету, тобто будуть самі військові закупати, але це будуть тепловізори, е, е, те саме, там що-то, прилади нічного бачення, там і зенітно-пошукові прожектори. І також ми забезпечуємо, забезпечено основного складу військових формувань водопостачанням, підвоз води, ну там дванадцять тисяч сімсот. Тобто ми будемо, є, я не хочу казати, де є частина, треба підвозити воду, і це, ну, поки ми розчитали, дванадцять тисяч сімсот на рік. Поки на рік, тобто по машині там в, в два тижні, мабуть, так. Може, в когось є запитання чи пропозиції? Якщо нема зауважень та пропозицій, прошу голосувати за основу та в цілому. двадцять вісім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер три. Про внесення змін до міської програми підтримки населення Чорноморської міської територіальної громади, як, яка під, які підпадають під дію Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту на, соціального захисту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер п'ятнадцять зі змінами. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Треба доповідати? У вас є проект рішення на руках. Якщо не треба доповідати, я, е, і нема зауважень, я прошу вас голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім. Е, дякую, рішення прийнято. А все-таки в двох словах, це басейн, да, і
Це басейн, це також ну, як компенсація для військових, так, для е, учасників бойових дій, будемо так казати, повне їхнє супроводження для отримання статусу учасника бойових дій.
для військових.
Е, також в плані програми вказано про реабілітацію амбулаторних закладів освіти та компенсація, якщо це реабілітація сам, сам.
Е, сюди входить те питання, що ми говорили, що військовим повинні були інвалідам собирати там папери, все, і везти, да?
Так, так, я ж кажу, повне супроводження для отримання статусу учасника.
Все. Розумієте, да? Тобто зверталися військові, особливо інваліди, ну, у нас так склалося, да, що е, у нас не центральний воєнкомат, а, ну, на превеликий жаль, в Овідіополі. І розуміємо, як інваліду добратися туди. І то есть ми зараз виділяємо кошти у прищепи, да, у прищепі в відділі даємо чоловіка, який буде займатися, збирати папери, збирати, везти туди, щоб, ну, наші інваліди там не, не їздили чи поранені, і віддавати. Тобто, ну, попробуємо, я думаю, що це буде правильно. Дякую. Ну, ми за це вже проголосували.
Рішення прийнято. Четверте. Так, питання номер п'ять. Про е, вклю... Ой, да? Да. Пробачте. Питання номер чотири. Про внесення змін до доповнень до рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає заступник міського голови Наталія Яволова. Є к Наталі питання? У вас є проєкт рішення на руках. Ну, живіться. Нема питань. Хоч хтось скажіть. Нема, да? Чи є? Нема. Якщо нема питання зауважень, прошу вас проголосувати за основу та в цілому. двадцять вісім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер п'ять. Про включення об'єкту комунальної власності до переліку другого типу частини вбудованих, перебудованих нежилих приміщень по вулиці Шума дев'ять, дроб сто один Н у місті Чорноморськ. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Це зубна поліклініка, да? Доповідати? Якщо не треба і немає зауважень, прошу вас голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. двадцять вісім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер шість. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади від Одеської районної військової адміністрації Одеської області ноутбуків та іншого майна. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Скажіть, що скільки ноутбуків, щоб...
триста сімдесят два ноутбуки, е, які передалися з районної військової адміністрації до управління освіти Чорноморської міської ради для тимчасового користування дітям пільгової категорії або які сто відсотків знаходяться на дистанційній формі навчання. Багато питань є в інтернеті, я думаю, що і запитання у депутатів стосовно того, як воно буде проходити. Це все буде передаватися згідно договору. Спочатку з управління освіти на заклади освіти, з закладів освіти батькам за договором в тимчасове користування, це до закінчення навчання повністю. Тобто учень закінчує або одинадцять класів, або дев'ять класів. Коли він закінчує навчання, він приходить, здає вже ноутбук, ну, під час того, як вони підписують обмінні листи. І, і потім вже буде далі передаватися на наступний.
Добре, скажіть, будь ласка, на Бурлачу балку ми даємо туди? Ми повністю даємо, так?
Так, ми повністю закриваємо
Да?
Тобто Бурлачу-Балковську школу повністю закриваємо комп'ютерами. Да? Ну, така ситуація. Е, вони дали, нам чому дали на наше місто більше, ніж всім, да? Е, тому що коли ЮНІСЕФ робила нам бомбо найпростіше укриття в шестій школі, вони не встигали. І коли ми при розмові, говорять, ну ми вам дамо більше ноутбуків, тобто вони в сроки опоздали, ну і так нам трошки більше ноутбуків дали, чим всім. Питання є? Зауваження, пропозиції нема. Дають, беремо, да? Беремо. Якщо немає питань, зауважень, голосуємо за основу та в цілому. двадцять вісім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер сім. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади від благодійної організації Фундація Олени Зеленської майна, планшетів та гарнітур до них. Доповідає заступник міського голови Роман Телеп. Ну скажіть, скільки планшетів вам дають?
Там е,
сто двадцять два, да? Це теж безкоштовно все, да?
Так, ну, по такому ж маршруту, як і
Добре, є питання? Дають, беремо. Якщо немає питань, зауважень, прошу вас голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. Дякую, двадцять вісім за, рішення прийнято. Дякую дуже всім. Всі, нас на сесії це не так часто буває, що всі рішення були прийняті одноголосно. Всім дуже дякую. Питання, зауваження, пропозиції? Ні в кого нема. На цьому питання порядок денний вичерпаний. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу, І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я решение такое.